У дитячому світі в оновленому Проскурів бізнес холі відбувся третій за ліком конкурс юних дизайнерів «Креативний денім». Творчі змагання започаткував державний навчальний заклад «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг».
Обласний конкурс фахової майстерності юних дизайнерів серед здобувачів освіти, закладів загальної середньої освіти, саме направлений на збереження навколишнього середовища, саме для того, щоб здобувачі освіти мали уявлення, що таке професія швачка, кравець, закрійник і наскільки вони необхідні на сьогоднішній день на підприємствах швейної галузі.
Цього року участь у конкурсі взяли понад шість десятків учнів з різних куточків Хмельниччини. Вони готували вироби у трьох номінаціях – стильний лук, аксесуар та прикраси. Головна умова конкурсу – роботи мали бути із деніму, тобто джинсової тканини, яка вже з різних причин не використовується. Це і екологічно, адже старий одяг не викидається на смітник, і творчо.
Це була моя стара джинсова курточка. Ця робота була виготовлена з в'язання гачком, оця от в патріотичному стилі.
Позаурочний час робиться робота на конкурс. Але використовуємо техніки, які вивчаємо під час навчального процесу трудового навчання.
Прикрасила ось такими квітками яблуні і зробила зі старого джинса. Мені дуже подобається створювати нові речі. Цей конкурс дає шанс втілити свої мрії в життя.
Взяли старі джинси, які нікому не були потрібні, які я вже ніколи не носила. Мені подобається. десять з десяти. Цей конкурс допомагає мені розвивати мої креативні здібності.
Учні можуть покреативити і створити вишукані речі, неординарні речі, які можна потім і носити, можна і на конкурсі побачити такі речі.
Такі конкурси, вони саме для того, щоб діти вчилися змінювати речі і надавати їм іншого життя.
Надихалася Коачелою, це літній музичний фестиваль. Я думаю, рожевий, до речі, мій улюблений колір, дуже круто символізує цей фестиваль, бо це про яскраві кольори, про вираження себе, і дякую цьому конкурсу.
Я буду їх брати влітку гуляти, тому що вони якраз такі яскраві, і під них можна буде підібрати якийсь яскравий образ і піти просто гуляти. Це, я думаю, буде найкраще.
Під час конкурсу колекції, виготовлені у техніці апсайклінг, представили і здобувачі освіти Державного навчального закладу «Хмельницький центр професійно-технічної освіти сфери послуг».
В своїх колекціях учні могли передати дизайнерські креативні рішення екологічної моди і довести, що навіть старий одяг може стати новим, практичним і креативним модним одягом.
Ми працювали над колекцією «Кольорові мрії», створювали дизайн у студії дизайну, працювали над конструюванням, моделюванням.
Створювали ручні роботи у вигляді брош, розшивали їх бісером.
Кожен наш виріб – це результат нашої спільної праці, нашої фантазії. Нашу колекцію Red Jeans допомагали наші майстри. Завдяки нашим спеціальним машинкам, універсальним там закріпочним, ми змогли втілити наші, наші фантазії, наші бажання цієї колекції.
Для того, щоб створити цю колекцію Denim Renovation, ми робили лекала з допомогою Sapper Jewelry, потім вивели лекала через плотер і змоделювали в майстерні.
Під час навчання в училищі та у процесі виготовлення колекції ми використовуємо сучасне швейне обладнання.
Ми приймаємо дуже багато е, участі у різних конкурсах і проектах, наприклад, як сьогодні. І це ми можемо виразити свої почуття та думки через одяг.
Оцінювали роботи конкурсантів журі, фахівці швейної галузі, викладачі, науковці Хмельницького національного університету.
Ми з колегами завжди приходимо не тільки просто попрацювати в журі, а й насправді подивитися, які зараз новинки і як саме ем, учні бачать розвиток саме переробки деніму. Ми навіть приводимо наших студентів із наших занять подивитись на те, як справилися з такими завданнями учні.
Конкурс цей дуже важливий, їх потрібно обов'язково робити, такі конкурси, тому що коли є здорова конкуренція, то дійсно діти бачать, до чогось прагнуть і обов'язково якби стають кращими.
Індустрія моди буде жити завжди. І якщо діти в цьому напрямку розвиваються, йдуть, то в них є майбутнє, вони з часом будуть мати гарні професії, і я маю надію, що вони будуть в житті успішними.
Ми бачимо в рядах наших першокурсників саме учасників такого конкурсу, і це дуже тішить, адже вони прийшли до нас вже вмотивовані, знаючи все про цю професію, і навіть спробували створити власними руками чудові дизайнерські речі.
Нагороди знайшли переможців у кожній із номінацій.
Цей дизайн я сама придумала, сама проробляла, тільки там бували деякі моменти, що мені там підказував мій наставник і трішки мама. Змішані емоції, я зараз дуже переживаю і водночас я дуже щаслива.
Тут зроблені будиночки, дерева і квіти, ніби зображено якийсь казковий ліс. Ця парасоля захищає від палючого сонця і її можна взяти на пляж.
І головне, конкурсанти здобули безцінний досвід, який знадобиться їм у подальшій творчій дизайнерській кар'єрі.
Хочу зазначити, що роботи всі цікаві, креативні.
І відчувається, що діти не тільки виконували завдання, а вони творили. Хочу подякувати спонсорам сьогоднішнього конкурсу. Це, по-перше, нашому меру міста Олександру Сімчишину, який надав нам можливість сьогодні проводити цей конкурс в такому гарному залі. І нашим роботодавцям, які повністю забезпечують призами наших конкурсантів.
Тож конкурс юних дизайнерів «Креативний денім дві тисячі двадцять п'ять» успішно відбувся і обов'язково матиме продовження в наступному році.